Так, у вас все буде гаразд. Зараз дуже гарно вичищається оця залежність, ця порча. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, близьких людей позаряться, самі без нічого останеться. Це заздрість, злість, порчі, прокляття повертаю вам назад. Більше лиха зробити не зможете. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Все погане, все лихе, щоб не робили, на себе забирають. Більше лиха зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, всю енергію свою втрачають. І все лайно собі назад отримають. Буде так і так є. Дуже сильний був ошийник, такий ярмо, як у коня, як у коня. Так вигорає, може вам не видно. От. Дуже так його погано видно, а так, таке як ярмо. Воно зараз все зніметься, спалиться. Ну тут крадник, навіть якийсь на мерця енергія йшла. Може, приходив з е, алкоголізм. Як мертвий приходив випивати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть мерців. Всі, хто приходять випивати, зловживати. Вам це більше не потрібно, ви давно вже померли, ваше життя завершилось, і ваші всі залежності завершились, і страждання ваші завершились. Ви більше ні від чого не залежні, ви можете упокоїтися, заново вознестися, знімаються всі негативні магічні програми, прив'язки, ошейники, знімаю з мерців, відпускаю вас, ви вільні, ви сповнюєтесь силами, енергіями, заново народжуєтесь здоровими, щасливими людьми. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть загоїти, закрити всі пробоїни, протики. Більше немає енергооттока. Тим, хто дивиться відео, близьким людям більше немає причини зловживати, переїдати, випивати, курити, палити, наркотичні засоби використовувати, ігроманію. Більше немає жодної залежності, шкідливої звички. Цікавляться, всі прив'язки більше не працюють. Буде так, так. Перекриваю.